Новий вихід здійснюється з приходом Христа. Він з'являється як новий Мойсей, котрий визволяє з неволі гріха і смерті, цієї найбільшої неволі, наслідком і знаком котрої є всі інші поневолення. Запрошую вислухати Євангелію святого Йоанна. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова святого Євангелія від святого Йоанна. Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі, Господи.
І сказав Ісус до тих юдеїв, які увірували в Нього: коли ви перебуватимете в моїм слові, ви дійсно будете учнями моїми. І спізнаєте правду, і правда визволить вас. Ті йому і відказали: потомки ми Авраамові, і не були ми ніколи невільниками ні в кого. Чого ж говориш визволитися, мовляв? Ісус же їм: істину, істину кажу вам, кожний, хто гріх чинить, гріха невольник. Невольник не перебуває в домі повсякчас, повсякчас перебуває син. Тож коли син вас визволить, то справді станете вільні. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогенькі наші реколектанти, кохані Божі діти. Сьогодні Євангелія від Святого Йоанна в восьмому розділі говорить нам про правду. Правда нас визволяє. Дуже часто можна так помітити, що коли батьки виховують дітей, то як є якась ситуація така непонятна, чи там правий, неправий, винуватий, невинуватий, кажуть, скажи правду і все, ми відпустимо, не будемо карати. Так, правда завжди звільняє. Тут цікава річ, що Ісус промовляв до юдеїв, які повірили в Нього. Тобто повірили, то значить можна повірити в правду, бо в брехню можна догадуватись, але в правду людина вірить. Так? Ми віримо, коли ми або довіряємо, або коли є переконані. Хтось приходить з кооперації і каже, хліб привезли, можна йти купити. І ми якби догадуємось, ну, можливо, це правда. Але навіть якщо привезли цей хліб, то може, коли ми прийдемо, вже люди розкуплять, то теж не знаємо, чи ми до кінця встигнемо цей хліб купити чи ні. І це є догадливість. Але правда це тоді, коли ми побачимо, коли цей хліб купимо, маємо його в своїх руках, і ми з переконання розуміємо, що це справді є так, як ми собі думали, тобто істина виходить.
З коментаря до сьогоднішньої проповіді так пише нам ритуал книжка: «Справа Ісуса, котрий прийшов, аби вивести в'язнів з неволі, об'явиться в усій повноті в кінці історії, коли Ісус Христос збере своїх визнавців з кожного народу і всіх поколінь, люду і мови, у новій землі обітованій і у царстві вічної вільності. Там будуть співати нову пісню перемоги, як співали ізраїльтяни після переходу через Червоне море». І, власне, тоді, коли вони перейшли Червоне море, вони справді відчували себе вільними. До Червоного моря вони ще йшли і мали сумніви, чи їм вдасться. І потрібен був такий знак в їхньому житті. Це ми зараз говоримо про цю неволю, про книгу Вихід, так, як Ізраїль виходив з Мойсеєм від фараона. І коли вони досвідчили того, що Бог ставить преграду, ставить перепону якусь між ними і єгиптянами, допіру тоді їхня віра була правдива з переконання. Очевидно, наша віра християнська теж полягає на тому, що ми маємо довіритись Богові. Наприклад, зустріч Ісуса Христа з апостолом Томою. Томаш апостол, так, кажемо часом невіруючий або недовірок, невірний Тома. Трошки така назва стрьомна, очевидно, скажімо так, що ну, мені особисто не подобається, тому що все ж таки це апостол, це ж ксьондз Пана Ісуса. Да? І я думаю, що сьогодні в нашому теперішньому світі дуже нам би було потрібно таких недовірків Томи. Чому? Тому що Тома, він настільки любив Ісуса, настільки хотів переконатись в цьому, що Він живий, що він просто говорив їм щиро. Може, там було більше недовірків, але він це сказав вголос, що хочу побачити, не повірю, поки не побачу. І Ісус приходить спеціально для, для нього. І сьогодні дуже добре було би, щоб таких недовірків було багато, таких Томів, які скажуть, я мушу піти до костьола і переконатися на сто процентів, що воно таке є. Так як наша сестричка тут давала свідчення, що жила між костьолами, жила між віруючими, але був такий момент, коли Бог привів, лишив і все, і переконався, прозріла. Так? Тобто, або дозріла в цій вірі своїй. Так? Ну, бо Бог є, так? Казали, є Бог, хтось там вдома молився, але мусить бути цей момент, коли Господь переводить через це Червоне море. І ми знаємо, що ми вже не є залежні від чогось там, навіть від релігії, від якогось культу, від якоїсь традиції, звичаїв, якісь там навіть забобонів і так далі.
Ми переконаємося в нашій вірі в тоді, коли Бог переводить нас через неможливі речі, по-людськи дивлячись, неможливі речі. І це чудо є потрібно для укріплення віри. Тому Ісус сьогодні каже, невільник не може бути вдома постійно. Так, вони знали, що таке раби, тоді це було популярне, цими людьми торгували, купували рабів, вони тільки служили, працювали, і щось було незрозуміле, щоб з тим рабом дружити, взяти його в сім'ю, закликати до хати, нагодувати. Це була просто робоча сила. Так, живий робот без батарейок, можна сказати, сьогодні. І це ж була людина. Тому Ісус каже, тільки син може перебувати в домі. І якщо хтось відчуває себе сином, зрозумів, що Бог є наш Отець, так як мені казав в дитинстві, Бог – це тато і мама для тебе. Якщо Бог є цим отцем, то тоді ти відчуваєш себе дитиною. А дитина є вільна в чому? Хоча багато ми забороняємо дітям, то не роби, туди не йди, там руки до вогню не пхай, тобто багато таких заборон, але дитина відчувається вільна, що все, що належить до тата і мами, це є для неї. Вона собі сміливо йде до хати, включає телевізор, бере там зі шкафа якусь булочку, може собі кубаси вломати в холодильнику. Тобто дитина не мусить питати, мамо, можна я піду до хати? Тому що дитина відчуває себе в цьому, скажімо, маєтку батьків, в цьому майні, чи в цьому всьому, що батьки мають. Дитина відчуває себе співучасником. Так, як тато десь їде машиною, ну, то дитина теж, а то я йду з тобою, не питає, а можна, не можна, так. Заходять в машину собі чи граються в автомобілі. Ну, попросту це є щось спільне. І тому ми, як діти Божі, ми є сопричасники. Це дуже гарно пояснюється в причасті, коли ми приймаємо святу комунію, ми є сопричасниками Бога, маємо участь в цьому божестві. Є діти вільні, так, через нашу віру. Тому сьогодні теж задумуємось, в що ми віримо, в кого ми віримо, як ми віримо так насправді, чи це є припущення, чи це переконання. І через нашу віру в Бога ми є діти волі. Так, діти волі. Нас ніхто не може загарбати, окрім Бога, який приймає нас. Він, він не краде нас від когось, а ми самі віддаємося в цю неволю Божої любові. І це є велика різниця між рабом і сином, тому що Дитина, коли біжить до батька чи матері, вона сама якби віддається їм, протягує руки, хоче, щоб її тато чи мама взяли на руки, і це є цілковите віддання, навіть свідоме, скажімо так. Ось, і для того сьогодні ми хочемо зрозуміти, де є ця неволя, з якої ми хочемо вийти, і що Ісус Христос перепроваджує нас через Червоне море, яке дуже часто є для нас погибелю. Так, вода, з однієї сторони, дає життя, але в воді теж втопитись можна, вода може затопити нас. І, і тільки ця вода Божого милосердя може очищувати і може давати життя. Тому хочемо насправді просити Бога про цю благодать прийняття спасіння, збереження Його розвитку цього спасіння і свідомість нашого переходу зі смерті до життя, тому що смерть прийшла, коли перші батьки Адам і Єва согрішили непослухом, і Бог дає можливість, щоб ми, слухаючи Бога, могли вийти з цієї смерті, так могли Ісусом воскреснути. І цей перехід Ізраїля від фараона до обіцяної землі є цим воскресінням, є цим новим екзодус, так, новий вихід. І новий, новий вихід – це по-християнськи це впровадження, бо ми сьогодні по розвитку технологій, де пише exit, екзодус, так, то вихід. Виключаємо комп'ютер, виключаємо стиральну машину, виключаємо телевізор, бо там кнопка exit стоїть. Там. Тобто виключити, вийти, заглушити, перестати щось працювати, так? Або навіть на дверах пише, коли вихід, так, вийти з магазину. А по-християнськи вихід – це впровадження. Виходимо з того, що нас пригноблює, що нас усмертнює, так скажемо, і дає нам життя. Тобто ми входимо. Очевидно, можна сказати, виходячи навіть цей приклад, виходячи з кооперації, з магазину, ми можемо подумати, що ми вийшли з магазину, а можна подумати, що ми вийшли на двір. Та сама дія, ті самі двері, але хтось каже, що рано прокинувся, а хтось каже, що перестав рано спати. Так, але і так, і так очі відкрив, треба йти до роботи. Тому ми повинні цей вихід, якби завершення, так, так як не раз люди думають, а смерть – це кінець, а смерть – це перехід, так, це поріг. І ми повинні поміняти свою думку старої людини на цю християнську думку, що вихід – це не завершення, все, кінчив роботу, передягнувся, пішов. А це є входження, так, входження, впровадження нас в щось нове, в життя і в Божу вічність. Амен. Бог заплать за внимание.